Всім привіт! Це виживання на новій карті Піонер. Це перша частина, але відео вийшло дуже захоплюючим та прикольним. Зараз я покажу, що в нас є по господарстві. Ось тут є вже такий город переораний. Невеличкий, але з нього ми отримаємо досить так непогано врожаю за його ціну. Тут є така дорога ґрунтова, та я бачу вже наш автомобіль ВАЗ. Такого червоного кольору, прикольненький. Та є прицеп. Ось такий от тут стоїть на тисячу чотириста літрів. Та зараз я буду причіплятися та їхати по пісок, але для початку заведемо її. Як бачите, заводиться з півоберта, повний бак ще. Таке всередині шкіряне все. Трава навіть проросла, значить довго вже тут стоїть. Зараз будемо пробувати рушати. Усе їде, все працює зараз. Та й побачимо, яка тут максималка. В принципі, мені зазик оцей подобається. Та зараз їдемо ось туди прямо до піска. Зараз сідаємо та причіпляємо наш прицеп. Ось я причепив, тому вирушаємо. А поки я їду, хочу вам розказати про свій телеграм-канал, ссылка на нього буде в профілі. Там я викладаю зборки по еф ес двадцять та двадцять три. Цю зборку я буду розігрувати кожні п'ятдесят або сто підписок. Також я там викладаю різні новини, коли вийде нове відео, та буду вам, з вами радитися, коли мені провести стрім і по чому стрім та інше подібне. А зараз я вже буду доїжджати до місця точки завантаження самим піском. Ось такий ось тут поворот та тому прямо вниз. Так, я приїхав та тільки що завантажився. Ну, на сімсот доларів ось так нам пів прицепа завантажили. Тому зараз їдемо до найближчої точки вигрузки. Зараз ось сюди доїжджаємо. Приїхали та вигружаємося. Та отримали ми три з половиною тисячі. Зараз я вирішив ще зробити декілька поїздок. Так, я ще завіз п'ять прицепів, тому зараз їду в магазин. Ось сюди доїжджаю. Та купив нову техніку. Та на балансі в мене залишилось вісім тисяч. Ось я вже під'їжджаю. Ставлю ЗАЗа і дивимося, що у нас по техніці. А купив я такий старенький Т двадцять п'ять та сівалочку. Також до нього йде трикутник такий.
Ось так він заводиться, сам на вигляд прикольний. Тому зараз покажу вам, чому потрібен саме трикутник. Бо ось так він не причепиться. Тому я зараз чіпляю трикутника та їду спочатку заправлю сівалочку.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо.
Я вже приїхав, тут також завантажуємо добрива та їдемо зараз назад.
Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм.
Ось я і приїхав, тому починаємо сіяти наш город. Вирішив я сіяти ячмінь, не знаю чого, просто. Опускаємо сіялку та починаємо зараз сіяти наш город.
Вулиці блищать, і я теж блищу твоє ім'я. Забуваю, мов тінь у дощу. Я не твоя і ніколи не була. Ти ж не побачив, як душа цвіла. Я наливаю ще, хай горить за кожну ніч.
Та ось я вже досію цей город. В сівалці ще залишається кілька літрів добрива, тому зараз все ставлю по місцях. Ось я вже техніку розставив. Тут поставив Т двадцять п'ять, а тут вже сівалочку поставив. Та машину підігнав ближче. Тому зараз зроблю ще декілька поїздок за піском, щоб заробити на комбайн.
Вже далеко, холодна ніч, бокал просеко, твою любов.
Зараз я продав машину і прицеп, тому за нього купив такого нового прицепа два П Т чотири до нашого Т двадцять п'ять. В цей прицеп вже влазить десять тисяч літрів, тому зараз підчіпляю та вирушаю. Ось я і приїхав, завантажили мені повний прицеп, тому зараз будемо їхати на точку вивантаження. Але провіримо, чи я взагалі вийду звідси. Виїхав без яких зусиль, тому зараз продовжуємо. Ось я її продаю. Та отримали ми дев'ятнадцять, майже двадцять тисяч. Вже їду вночі, це вже другий прицеп. Продаємо. Та ще раз. І останній раз на рахунку у нас вісімдесят тисяч. Приїхав додому та поставив прицепа. На зароблені гроші я купив Ниву С К п'ять. Та до неї ось така от жатка йде на чотири метри. Такі от диски до Т двадцять п'ять.
Та зараз йдемо дивитися, що в самій Ниві і як вона сама виглядає. Вже подобається те, що тут є копнітель. Тому що залазимо та заводимось. Так то непогано, теж за півтика заводиться. Досить прикольно. Тому зараз причепляємось та їдемо додому все розставляти на даний момент. Поки я возив пісок, у нас вже трошки підріс ячмінь, тому зараз показую, що в нас є по техніці. Сівалка, такі от диски, тут Т двадцять п'ять, тут трикутник до нього, Нива С К п'ять. Також ось стоїть прицеп два П Т С чотири та за ним стоїть жаточка до Ниви нашої. Тому зараз чекаємо достигання. Так, у нас ячмінь вже достиг, тому зараз бистренько біжу, заскакую в нашу Ниву С К п'ять, підчіпляю жатку та починаю збір.
Бачив, як душа цвіла.
Так, я вже під'їхав, запустив. Зараз дивлюся, чи все працює, все крутиться. Е, вокруг Ниви обійду, зараз подивлюся. Збоку тут все працює, спереду теж. Тому зараз сідаю в ню та починаю нашу роботу.
Ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско еко. Я вже не та, я вже далеко. Холодна ніч, бокал просеко, твою любов залишу в ехо. У серці б'ється ритм диско еко. Я вже не та, я вже далеко.
Так, я вже закінчив збирати наш ячмінь з нашого городу, тому зараз біжу в Т двадцять п'ять та чіпляю прицепа і буду висипати зараз зерно із бункера.
Холодна ніч,
Так, я під'їхав, тому зараз починаю висипати наш ячмінь.
у серці б'ється ритм диско еко. Я вже не
Так, ось я вже висипав більше як пів прицепа, тому зараз їдемо вивантажувати наше зерно на точку продажу. Ось я вже приїхав на точку продажу, продаємо та отримали ми сім тисяч доларів. В принципі, непогано із такого відео вже підходить до кінця. Ми сьогодні багато чого зробили, піску там навозили, города засіяли, також його зібрали. Тому зараз покажу, що в нас є по техніці вже на кінець відео. Ось така Астра, сівалка, диски, якими ще ми не користувалися, але скористуємось. Т двадцять п'ять, трикутник такий, Нива С К п'ять, прицеп та жатка до неї. Зараз напишіть у коментарі, хто додивився до цього моменту, чи робити мені частину другу. Підписуйтесь на мій телеграм-канал, ссылка в профілі. Всім дякую за увагу, пока.